Дорогі батьки, ви перші і найважливіші вчителі вашої дитини. Перша школа вашої дитини – це домівка, яка найбільше впливає на те, що ваша дитина вважатиме головним у житті. Час чудес – так називають дослідники перші 5 років життя дитини. У цей період зароджується емоційне ставлення до життя, до людей, наявність чи відсутність стимулів до інтелектуального розвитку, що визначає всю подальшу поведінку дитини до світосприйняття. Кожна дитина, яка приходить у цей світ, є унікальною і неповторною. Кожна є маленькою особистістю із своїм характером, своїм світобаченням, своїми радощами і печалями. І найголовніше завдання дорослого – не лише оточити дитину любов'ю та й ласкою, а й зрозуміти дитячу душу, допомогти попередити та подолати труднощі, які можуть спіткатися на її життєвому шляху. Кожна дитина – це великий трудівник. Її головна праця – пізнання світу. За короткий час дитинства вона з безпорадного малюка, який повністю залежить від дорослого, формується у маленьку людину, достатньо фізично розвинуту, котра багато знає і багато чого вміє. Вона не лише оволодіє навичками самообслуговуванням, а й в необхідності може й допомогти дорослим. З маленького немовляти дитина перетворюється на повноцінного співрозмовника, що не лише підтримує бесіду, а й висловлює. Для своєї дитини ви є першим і найголовнішим вчителем. Саме з вами вона відкриє дивовижний світ слів. Кожен ваш дотик, кожен жарт, кожна ваша прогулянка, кожна серйозна бесіда – це є урок, з якого дитина багато чого візьме корисного. Протягом дошкільних років потрібно виявити і розвинути багатий потенціал, закладений від народження. Батькам обирати, чи забезпечити дитині якнайсприятливіші умови, чи пускати розвиток дитини на самоплин. Отож, пам'ятайте, ви є мовним зразком для дитини, оскільки вона вчиться говорити, наслідування, слухання, спостерігання і торкання руками. Ваша дитина обов'язково говоритиме так, як говорите ви, як говорять ваші рідні і сусіди та інші. Людина Дитина успішніше засвоюватиме мову, коли дорослі слухатимуть її, спілкуватимуться з нею. Мова та мовлення набагато краще розвиваються в середовищі спокою, безпеки та любові. Батькам належить виняткова роль в навчанні малюка активно думати, говорити. Дитина має бачити, чути, торкатися руками, куштувати на смак і відчувати різні елементи навколишнього світу. Це дозволить більше дізнатися про свій дім та його оточення. Не обов'язково сидіти поруч із дитиною, достатньо завжди бути на приготові, адже важливо не кількість часу, яку батьки приділяють своїм дітям, а як цей час вони провели. Батькам судилося бути першими вчителями своєї дитини, але вчити – це не означає сідати за стіл і поводитися так, ніби ми знаходимося на уроці. Треба показувати дитині і робити з нею те, чим ми займаємося у повсякденному житті.
Батькам судилось бути першими вчителями своєї дитини. Але вчити не означає сідати за стіл і поводитись як на уроці. Треба показувати дитині і робити разом із нею те, чим ви займаєтесь у повсякденному житті. Вчити треба граючись. Дитина не має навіть здогадуватись, що з нею займаються. Наприклад, час прийому їжі дитина має розуміти як єдиний процес, який закінчується миттям посуду. Вже з 2 років дитина може допомагати батькам, наприклад, витирати чашку, складати виделки чи ложки у шухляду. В цей час закріплюється зв'язок матері із дитиною. Дитина долучається до хатньої роботи, а саме важливо, розвивається моторика рук. Психологи переконливо радять і просять ніколи не робити за дитину те, що дитина може зробити сама. Розвиток мовлення вашої дитини безпосередньо зв'язаний з розвитком дрібної моторики пальців рук. Коли дитина робить ритмічні рухи пальцями одночасно із власним мовленням, то різко зростає узгодженість моторного і смислового центрів кори головного мозку. Можна з певненістю сказати, що пальчики допомагають говорити. Немає моторики, немає мовлення. І тут нам в поміч забави для маленьких пальчиків. Логопеди в своїй практиці часто використовують ці віршовані стовпчики, де дитина ритмічно виконує вправи пальчиків і паралельно вимовляє.
Такі прості завдання, подані в ігровій формі, сприяють удосконаленню дрібної моторики, яка безпосередньо впливає на розвиток дитячого мовлення.
Зараз ми будемо говорити про вікові особливості розвитку дрібної моторики у ваших дітей. У віці від року до 2 ваша дитина вже тримає два предмети в одній руці, креслить олівцем, перегортає сторінки книжки, ставить один на одного від 2 до 6 кубиків. У 2-3 роки відкриває ящик і перекидає його вміст. Грається вже з піском, з глиною, відкриває кришки, використовує ножиці, фарбує пальцями, нанизує намисто. У 3-4 роки вже тримає олівець пальцями, копіює форми кількома рисками, збирає і будує будівлі з 9 кубиків. У віці 4-5 років малює олівцями або кольоровою крейдою, будує будівлі більше ніж з 9 кубиків, складає папір більш ніж один раз, визначає предмети в мішку за дотиком, ліпить з пластиліну від 2 до 3 частин і шнурує черевики. А вікові особливості розвитку зорової моторики у дітей ось такі. В рік-два дитина вже креслить штрихи і карлючки, вміщує квадрат у квадратний проріз, овал в овальний, повторює зображення кількома горизонтальними, вертикальними і круглими лініями. У 2-3 роки малює риски, відтворює прості форми, ріже ножицями, малює за зразком хрест. У 3-4 роки ваша дитина вже обводить по контурах, копіює хрест, відтворює форми, хапає м'яч, що котиться до неї. У віці з 4 до 5 років розфарбовує прості форми, копіює заголовні друковані літери, малює простий будинок, квадрат і діагональ, малює людину, зображуючи від 2 до 3 частин її тіла, копіює квадрат, зірку, домальовує 3 частини в незавершеному будинку. У 5-6 років акуратно вирізає картинки, пише букви і числа, домальовує відсутні деталі до картинки, відтворює геометричні фігури за зразком.
Шановні батьки, формування правильної звукової мови у дітей – це складний процес, і нам спільно потрібно працювати над розвитком мовленнєвих компетенцій наших учнів.
Важлива роль у формуванні звукової мови належить чіткій, точній, скоординованій роботі артикуляційних органів, здатності їх до швидкого і плавного переходу з одного положення у інше, а також до утримання заданої артикуляційної позиції. Однією з причин порушення звукової мови у дітей може бути недостатня рухливість органів мовлення, тобто язика, губ, нижньої щелепи та м'якого піднебіння. Порушення рухливості цих органів тягне за собою нечітку вимову різних звуків. Для правильної звукової мови потрібні сильні, пружні і рухливі органи мовлення. Для цього існує спеціальна гімнастика, яка називається артикуляційною. Дана гімнастика – це сукупність спеціальних вправ, спрямованих на зміцнення м'язів апарату артикуляції, розвиток сили, рухливості і диференціювання рухів органів мовлення. Артикуляційна гімнастика – це розвиток, зміцнення та вдосконалення артикуляційної моторики. Вона допомагає зміцнити м'язи органів мовлення і підготовує базу для формування правильної звукової мови. Як же ж проводити артикуляційну гімнастику? Найперше, логопед, відповідно до рівня порушень в роботі артикуляційного апарату, підбирає певний комплекс вправ, які потрібно виконувати у певній послідовності від простих вправ до більш складних. Гімнастика повинна проводитись систематично, бажано займатися з дитиною щодня по 3-5 хвилин і декілька разів на день. Кожну вправу потрібно повторювати 5-10 разів. Артикуляційні вправи необхідно виконувати перед дзеркалом, а урізноманітнити заняття допоможуть картинки, дитячі віршики, можна придумати багато ігор, щоб у дитини не згасла зацікавленість до занять. В логопедичній роботі артикуляційна гімнастика є розвивально-корекційною, важливою складовою цілого комплексу заходів, спрямованих на подолання мовленнєвих вад і формування чіткої звукової мови. А зокрема, це комплекс артикуляційної гімнастики містить вправи для щелепи, вправи для язика, вправи для губ. Наприклад, для зміцнення кореня язика та нижньої щелепи рекомендують такі вправи, як підйомний кран, шухлядка, уперта щелепа, а для м'язів губ – хоботочок, парканчик, усмішка. М'язів язика – лопаточка, дудка, чистим зубки, чашечка, кутушка та багато інших. Чому ж важливо вчасно навчити дитину правильно вимовляти звуки рідної мови?
А тому, що від чіткої дикції залежить повноцінне спілкування дитини, успішне її навчання у школі. Також труднощі в вимові часто впливають на самооцінку дитини, іноді діти стають мовчазними і сором'язливими. Батьки, будьте терплячими. Пам'ятайте, тільки ви і ваша віра в здібності допоможуть дитині гармонійно розвиватися.